На цій військовій виставці лідер Північної Кореї Кім Чен Ин вперше прокоментував стосунки зі США після того, як Дональд Трамп виграв президентські вибори в листопаді. Кім Чен Ин заявив, що минулі переговори лише підтвердили те, що він назвав незмінною ворожістю Вашингтона до Пхеньяна. Лідер К Н Д Р пообіцяв безмежно розширювати ядерний потенціал своєї країни як єдиний спосіб протистояти зовнішнім загрозам. За словами колишнього посадовця Держдепартаменту США з питань Азії, сьогодні Кім явно інший суперник для Трампа, ніж під час їхньої останньої зустрічі у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Кім Чен Ин вірить, що зараз у нього сильніша позиція, і я вважаю, що частиною цієї впевненості є міцніші відносини з росіянами.
Військові посадовці США кажуть, що наразі в Росії перебуває понад десять тисяч північнокорейських солдатів, які допомагають зусиллям Москви захоплювати Україну. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов відвідав Пхеньян минулого місяця, просуваючи договір про стратегічне партнерство, який, за його словами, зменшує ризик війни на Корейському півострові. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте каже, що такий союз є викликом для майбутньої адміністрації Трампа.
До Північної Кореї надходять ядерні та ракетні технології, і тому існує ризик, що Північна Корея використає їх не лише для того, аби становити загрозу для нас тут, але й для материкової частини США.
Колишній службовець розвідки США Сідні Сейлер каже, що разом Росія і Північна Корея загрожують посиленню нестабільності у світі.
This is becoming a, a military alliance with both uh, near-term and longer-term uh,
Це перетворюється на військовий альянс, який становить як короткострокову, так і довгострокову небезпеку. Очевидно, йдеться про загрозливий ризик продовження війни в Україні, дестабілізації Корейського півострова та дестабілізації міжнародної спільноти загалом.
danger, uh, dangerous uh, risk to uh,
К Н Д Р отримує російські системи протиповітряної оборони, модернізоване виробництво боєприпасів, гроші, продовольчу допомогу та пальне. Експерт каже, що наразі Кім Чен Ин менше потребує схвалення Вашингтона, ніж під час першого терміну Трампа.
with all the things that Kim that Kim Jong Un is able to get from his new best friend Vladimir Putin, why would he reach out to Donald?
З усім тим, що Кім Чен Ин може отримати від свого нового найкращого друга Володимира Путіна, навіщо йому звертатися до Дональда Трампа?
Під час свого першого терміну Трамп працював із лідером Південної Кореї, щоби спробувати згорнути програму ядерної зброї К Н Д Р. Під час свого другого терміну Трамп матиме справу із Північною Кореєю, яка рішуче закрила двері до денуклеаризації, каже експерт Еванс Рев'єр.
What the North Koreans have been after
Увесь час північнокорейці прагнули домогтися прийняття або принаймні визнання Сполученими Штатами того, що Північна Корея тепер є легітимною, визнаною ядерною державою і що дві країни повинні сісти разом і поговорити про те, як їм співіснувати одна з одною.
with each other.
Лише за кілька днів до виборів в США у листопаді Північна Корея випробувала нову міжконтинентальну балістичну ракету, яка потенційно може досягти більшої частини материку США. Марія Ульяновська, Янг Йокім, Голос Америки.